Всім нам знайоме слово «пророк». В єврейських текстах пророка названо по-різному. Найчастіше зустрічається слово «набі» – той, хто звіщає, накликує, промовляє в імені іншого. Так пророком названо вже Арона, який промовляв в імені Мойсея. Крім того, пророк – це людина, що бачить майбутнє, те, що для інших є скрите, невідоме, те, що буде. У Святому Письмі пророком названо людину, покликану до особливого післаництва та наділену численними обдаруваннями, харизмами. Крім того, пророк – це уста Божі, тому помилково є вважати, що головним завданням пророка є тільки звіщати майбутні події. У сьогоднішній програмі спробуємо глибше зрозуміти цінність та завдання пророків, їхню місію у ділі спасіння та відношення до нашого часу. Бог кличе пророків незалежно від їхніх особистих заслуг. Пророки є різного віку та соціального становища. А що ми знаємо про тих, кого називаємо устами Божими?
Пророки – це святі люди, які бачать майбутнє. Пророки – це святі люди. Пророки надихав Бог. Пророки – це святі люди, через яких Бог передавав Боже Слово.
Бог создав пророків, щоб вони захищали людей.
Коли люди спали, то вони чули, що говорив. Я знаю таких пророків: Ілля, Єлисея.
Коли пророки спали, Ісус Христос їм передавав слова.
Я знаю таких пророків: Ілля і Єлисей, Даниїл. Пророки – це святі люди, які бачать майбутнє.
Пророк – це людина, натхнена Святим Духом для виключного промовляння чи діяння. Пророки, пояснюючи події давні і наявні, передаючи те, що має прийти, промовляли і промовляють на підставі глибокого пізнання Бога, спрямовуючи свої слова до тих, хто прагне почути голос Божий у своєму серці, так і до тих, хто його ще для цього не відкрив.
Господь Бог промовляє до нас через інших людей, через своїх слуг, через душпастерів, духовних отців. Колись Господь промовляв безпосередньо до перших людей, але після гріхопадіння люди перестали вміти Його слухати, Його чути. Тому Він кличе у Старому Завіті особливих осіб, які мають духовний слух, які промовляли від імені Бога. Їх можна порівняти до сучасного пристрою, яким є мікрофон. Мікрофон є тільки поміччю для того, щоб інші краще слухали, більше чули, щоб якнайбільше людей чуло те, що промовляє оратор або промовець. Пророк є той, хто говорить не свої слова. Він говорить те, що Бог шепче йому у серці, або кричить голосно через його голос, говорить про навернення, говорить про Божу волю, говорить про свою любов. У Старому Завіті не було багато пророків, не було тих людей багато, які хотіли би дійсно слухати і йти за Богом. Тому потребували саме цих вибраних осіб. Але в Новому Завіті Господь знову хоче, щоб кожен став слухачем, добрим слухачем і тим, хто виконує волю Божу. Щоб через нас Господь міг промовляти до кожної іншої особи, до наших ближніх, до наших рідних, до сусідів, знайомих, щоб ми об'являли Божу любов і Боже Слово всім людям. Тому кожна людина, не тільки священники і богопосвячені особи, але й кожен мирянин покликаний бути добрим знаряддям в Божих руках, добрим пророком, добрим мікрофоном, через який Бог говорить до своїх дітей.
Подружжя Андрія та Ірини, яке проживає у місті Торонто, є одним із тих подружж, головною метою якого є Бог. Вони вважають, що все те, що Господь дає, має служити для Царства Божого. Беручи участь у численних прощах до святих місць, зокрема тих, де об'являлася Пресвята Богородиця, вони багато моляться за Україну і світ. Пані Ірина працює директором духовної радіопрограми «Радуйся, Марія», яка виходить на коротких хвилях у Канаді. Про те, як Бог привів їх до щасливого шлюбу, в якому вони разом можуть слухати і розпізнавати голос Божий, вони поділяться з нами у наступній рубриці.
Так сталося, що свої перші кроки по дорозі з Ісусом пан Андрій почав робити у віці майже 30 років. Дружина священника запросила його на зустріч християнської організації «Українська молодь Христові» у місті Стрию. Через якийсь час відбулася перша сповідь, а потім були нічні чування, реколекції.
А я почав щомісяця сповідатися. Мені запропонували, що для того, щоб бути добрим християнином, є добре розпочати дев'ятничку. Перших 9 п'ятниць місяця. І я почав так практикувати. І одну із п'ятниць я сповідався отця Йосифа Будая, це у Львові, в церкві Онуфрія, при монастирі отців Василян. І він мені каже, після сповіді я вже додому збирався, він мене побачив, благословив і каже, маєш побувати в святих місцях. Я кажу, отець, я живу у Богу з батьками, батьки-пенсіонери, це не для мене, це неможливо. А він каже, а ти не переживай, це все Бог вирішить, ти клякни, я тебе благословлю.
Повернувшись додому, Андрій зустрівся зі знайомим семінаристом, який навчався у Польщі. У розмові той сам запропонував Андрієві зробити закордонний паспорт і навіть залишив йому для цього гроші, хоча хлопець не хотів їх брати.
Знов я йду до сповіді, приходжу до іншого священика, а він каже до мене, після сповіді дав розрішення, все, і каже, а чи ти маєш закордонний паспорт? Я кажу, не маю, отець. А що, ти не маєш грошей? Я думаю, я тільки що сповідався, брехати не випадає мені, що я не маю грошей. Гроші я ж маю. Я їх сховав, я знаю, де я поклав їх. І він каже, ту покуту, яку я тобі дав, я відміняю. До суботи маєш здати документи на паспорт. Це тобі за покуту.
Бог промовляв через священників. Через кілька днів друзі з української молоді Христові запропонували Андрієві піти у пішу прощу до Риму на зустріч папи з молоддю. А для цього хлопцеві був потрібний паспорт, який, на щастя, був вчасно зроблений. Пізніше було кілька місяців у монастирі отців студитів в Закриничному, піший похід з Христом по Україні. Повернувшись з походу, Андрій занедужав, не міг ходити. Щоб потрапити до храму у неділю, він знайшов милиці.
І після служби Божої молюся і кажу, Ісусе, чому я такий хворий? Чому мене не болить? Що ти від мене хочеш?
Так заплакав, а чує такий голос: я хочу, щоб ти женився. Я кажу, ну на кому? А він каже, ти скажи, чи ти хочеш, чи ти згідний. Я кажу, ну так, я згідний. Він каже, я все решта покерую.
У День Незалежності України Андрій поїхав у Страдч на хресну дорогу. Там і зустрів Ірину, яка записувала інтерв'ю до програми «Радуйся, Марія», а потім бачив, як вона молилася під час хресної дороги, і подумав, що хотів би з нею познайомитись.
А на другий день я подзвонив, ми зустрілися, вона їхала в Джублик на хресну дорогу, ми поїхали разом. І по дорозі, коли ми їхали в машині, ми так ближче познайомилися. І я кажу, ти знаєш, в мене є духовний такий отець, і він сказав, що він в моєму житті багато чого підсказав і казав крок за кроком, що я маю робити. І він мною, я бачу, що Бог через нього до мене промовляє. І він сказав, що прийде жінка з-за кордону, ви познайомитесь, одружитесь і будете жити на славу Божу. Я думаю, що тою жінкою маєш бути ти.
Настільки було цікаво, і все якось було поєднано в тому Божому дусі, та симпатія, та любов, яка особисто в мене була до Андрія, це я бачила в ньому якось, я просто бачила Бога. Я бачила, бачачи ту його любов до Бога, таке уповання на Бога. Мені здається, що я навіть старалася якось, я хотіла бути такою, як він. Мені здавалося, що я так не вмію, що мені ще щось бракує. І я так якби через нього вчилася більше довіряти Богові. Я тільки вже як приїхала до Канади, ми почали по телефону з Андрієм спілкуватися, і на телефоні продовжувалася наша молитва, наш спів. Власне ж, це було в тому Божому дусі, що якось до кінця не усвідомлювалося, що це великі кошти. Тому що коли він дзвонив, ми докладно говорили про Бога весь час. І він каже, давай помолимося, ми молилися, давай поспіваємо, ми поспівали. Ну, коли прийшли, за телефон прийшов рахунок, я подивилася, це було $2000. І я собі <laughs> по-людськи, я кажу, о Боже, що ж це діється? Ні, я мушу, напевно, поїхати в Україну.
Коли Ірина знову приїхала в Україну, Андрій запропонував їй одружитися. Вони поїхали до монастиря в Закриничне просити в отця-настоятеля благословення на шлюб.
Я кажу, отець, я хочу дружитися, прошу ваше благословення. Він каже, знаю Іриночку, знаю тебе, благословляю. Все було добре.
І я тоді кажу, так, я кажу, отець, але я маю виїжджати за дуже короткий час. Я не можу собі уявити, як це все має бути. Ми ж мусимо взяти шлюб, ми мусимо, чи якимось чином він би мусив мати візу, щоб зі мною їхати, як же ж це все буде? І от тоді почав Господь так керувати, що це просто <laughs> день за днем було чудо. Я кажу, отець, Ну, знаючи свої немочі, для мене, наприклад, навіть таке, як купити суконку, це не було легко, бо я собі завжди уявляла, що щось таке, що це треба подбати. А отець каже, то ти підеш завтра зайдеш в перший магазин і купиш собі суконку. Я думаю, ну так, отець говорить, він мене не знає. Але воно дійсно так було. Тут Господь вже всім <laughs> провадив, що в перший магазин, який я зайшла, я просто побачила суконку, яка мені дуже сподобалася, я її відразу купила. І це просто крок за кроком, воно йшло так легко, воно йшло так, настільки відчувалося Божий провід в тому всьому, що купилася суконка і потім все решта.
Ми мали шлюб, мали гарний шлюб, весілля, і ми побралися, і ми дякуємо Богові за той дар, то таїнство супружжя, що ми мали можливість взяти той шлюб і благословення Боже для нашої сім'ї.
Ми просто побачили, що наше життя таке щасливе, що та мета нашого життя – це є Господь, якого ми дуже любимо.
Ті, що говорять від свого власного імені, а не є послані, ідуть слідом за своїм власним духом, це лжепророки. Як багато є таких і в наш час. Як маємо слухати голос Божий, щоби не потрапити у сіті неправдомовців? Про це у духовній розмові з отцем.
Чи Господь сьогодні говорить до людей і як саме?
Спілкування людини з Богом, чи в цілому історія людини і її спасіння, вона полягає, власне, в тому, щоб почути голос Божий, побачити, яке відношення вона має з Богом. Ми навіть у Святому Письмі маємо такі слова, що колись Господь говорив через пророків, а тепер об'явився через єдинородного Сина. Отже, в історії людини, людства в цілому, від сотворіння, Господь дійсності спілкувався з людиною через пророків. Але це спілкування через пророків відбулося вже після первородного гріха, після падіння людини. Бо до цього ми бачимо, у книзі «Буття» говориться про те, як людина ходила у Божій присутності. А це в Божій присутності, тобто вона мала безпосереднє спілкування з Богом, що втратила, коли через непослух відійшла від Бога, втратила Божу ласку і втратила насолоджуватися цією Божою присутністю. І сьогодні Господь, як і протягом цілої історії спасіння, Господь промовляє до людини через своє слово, через особливі натхнення чи внутрішні порухи душі, через Святе Письмо, через голос церкви і через ближніх, у яких ми бачимо самого Господа.
Наприклад, для мене, що я маю робити для того, щоб почути голос Божий?
Перша умова необхідна для кожного – це є слухати. Ми живемо в сучасному світі, де Часто не вміємо слухати. І це є проблема всіх нас, і навіть нас, духовенства. Тому що слухати Бога – це означає мовчати. Це означає любити цей стан, любити мовчанку. Багато молоді завжди ходять у навушниках. Багато людей, які приходять додому з роботи, повертаються, вони включають телевізор. Чи вони дивляться, чи ні. Але голос в телевізор йде, звучить. В такий момент людина втікає від себе самого. Вона не хоче слухати голос своєї совісті, бо коли б була б мовчанка, і людина починала би думати про себе, і тоді є більша вірогідність, що почує голос Божий, що я маю зараз робити. А так себе якби заглушує.
Як відрізнити голос Божий від моєї уяви, а можливо і нашіптування злого?
Найперший критерій розрізнення, чи це є голос Бога, чи ні, це річ, до якої нас спонукає думка, чи якийсь певний порух душі, що це є річ або добра, або нейтральна сама у собі. Ніколи не може бути зла. Бо якщо є річ зла, це вже не може бути від Бога. Якщо є річ, яка породжує неспокій, яка породжує якийсь гріх, заздрість, брак миру, гнів і так далі, це вже не є від Бога. Бо Бог породжує добрі характеристики, добрі почуття і добрі порухи йдуть від Бога. І Бог по-різному дає це відчути. Дивіться, наприклад, апостолів. Так, коли Господь кликав апостолів, йшов біля них, вони працювали, чи на городі, чи ловили рибу, як ми знаємо про апостолів, так? І Євангеліє каже, Господь покликав, йди за мною, вони встали, лишили все і пішли. Як пояснити на людський розум це? Тобто це була пряма дія, Господь внутрішньо дає зрозуміти людині, що це є голос від Бога. І людина робить це.
У випадку апостолів вони чітко чули волю Божу. А що робити, коли людина чітко не чує цей голос?
Наприклад, святий Ігнатій з Лойоли, такий великий вчитель духовного життя, він радить, як другий час, в якому розпізнати, чи це є Божа воля, чи ні, це подивитися на стан душі як стан втіхи і стан скорботи. Увага, тому що ми не говоримо про стан гріха, ми це абсолютно відкинули. Тут йдеться, говоримо про добрі речі, коли людина стоїть перед вибором двох речей, які є добрими самі в собі, або нейтральними, і каже, ну а де ж тут Божа воля? Наприклад, молодий студент, який має вибирати, де вчитися. У Львові чи Івано-Франківську. І дивиться, ось якби я буду вчитися у Франківську, так, які будуть плюси чи мінуси з цього? Тоді дивиться, якщо я буду вчитися у Львові, які будуть плюси і мінуси з цього? І де переважають плюси? Там, власне, пізнається Божа воля.
Пророк – це рупор, якого Святий Дух спонукає говорити, а то й писати в імені Бога те, що людей навертало б до добра, в горі втішало, грішників упам'ятовувало. Кожний пророк певний свого покликання. Обдарування харизми додають йому впевненості авторитетно говорити про Бога. Того, хто так чинить, можна назвати пророком нашого часу.
Пророки займають у Святому Письмі дуже вагоме місце. Про одних Біблія розповідає їх життєві історії, інші ж є самі авторами біблійних текстів. Та усі вони мають особливі місії, функції. Одна з таких місій у тому, що через вибраних Бог являє людству свої якості. Зокрема, він вимагає вірності йому, праведності. Тож, скажімо, через Ноя Бог сповіщає, що грішний люд буде знищений. Так і стається. Але Господь люблячий і справедливий до праведного, тому Ной рятується і стає продовженням людського роду. Для Бога нема неможливого. «Я виведу з тебе великий народ», каже Господь уже літньому Аврааму, обіцяючи йому потомство. І 90-річна дружина Авраама Сара родить сина. Слабких Всевишній може зробити неймовірно сильними, як зробив 16-літнього пророка Давида, котрий здолав велета Голіафа. Може дарувати невичерпну мудрість, як дарував царю Соломону. Господь вимагає повної довіри та покори. Він наказує тому ж Аврааму принести в жертву любого сина Ісаака, але Бог милосердний і не дає Ісаакові загинути. Пророки виконують роль провідників, пастирів у прямому сенсі і духовному. Мойсей за наказом Бога виводить євреїв з ворожого Єгипту, рятуючи від неволі, вказуючи шлях до нового життя. А як духовний наставник Мойсей отримує від Усевишнього скрижалі із заповідями, чіткими вказівками, як повинні жити Божі люди. Пророки мають владу помазувати іменем Божим. Тільки після помазання миром, яке здійснює над Давидом пророк Самуїл, той стає царем. І, власне, син Давидів Соломон, помазаний пророком Натаном, стає наступником престолу. Пророки мають часом неймовірну силу і владу навіть над стихіями. Волею Божою накликає на ідолопоклонців нищівний вогонь пророк Ілля. Йому підкоряється і дощ. Перед Мойсеєм, який виводить свій народ з Єгипту, розступається Червоне море. Бог промовляє до пророків у різний спосіб. Ці вибрані чують голос Всевишнього, бачать його у вигляді ангела, як, наприклад, Яків, що боровся з Богом, чи той же Авраам, до якого в оселю приходять три ангели звістити, що в нього буде нащадок. Мойсею Господь являється у полум'яному кущі. Бог приходить до вибраних у снах, видіннях, і найбільш вражаюче з них було Івану Богослову, опис якого увійшов у заключний розділ Біблії «Откровення» і містить картину Апокаліпсису.
Навіщо і коли Бог обирає пророків? Коли гріх опановує великою кількістю людей. Тоді пророки відважно застерігають, провіщають покарання. Так було з юдейським царством, чию загибель передвіщав пророк Єремія. Коли ж народ опиняється у важких ситуаціях на грані знищення, тоді Господь через пророків показує шлях порятунку. Книги пророків залишаються актуальними на всі часи. У них зафіксоване Слово Боже. Власне, тому пророків, авторів цих текстів, в іконографії традиційно зображають із сувоями письма. Але найважливіше пророцтво, що знаходимо у Старому Заповіті, стосується приходу Месії. З народженням Христа уже Він сам, Богочоловік, є для людей провідником, вчителем і порятунком. Тепер Бог говорить не лише до вибраних, а до кожного. Стає живим словом посеред людей. Це слово вчить нас, як жити, що робити. Христос, ідучи на смерть, відкуповує людські гріхи і тим самим примиряє людей з Богом. Тих, до кого раніше Господь промовляв лише через вибраних. Христос виводить нас уже не з окремої географічної території страждання, як Мойсей євреїв з Єгипту. Він вириває нас з куди гіршого, абсолютного полону, полону смерті.
Встановлюючи певну традицію, пророки і пророцтва посіли визначне місце в спільноті Ізраїля. Вони невід'ємна її частина, але не поглинена нею. Цар, священник і пророк – це наче три осі ізраїльського суспільства, досить різні, щоб іноді протистояти один одному. Доки існує держава, у ній є місце для пророків. Власне, їм належить вирішувати, чи певна подія є приємна Богові, чи та чи інша політика вписується в історію спасіння. Пророки займають визначне місце у суспільстві, визначене покликанням. Вони – це зв'язкові Бога і його сотворінь у винятковості сучасної миті і сучасного моменту. Власне, тому їхні проповіді спрямовують у майбутнє. Вміємо і ми прислухатись до правдивого голосу Божого, який можемо почути через уста Божі пророків. Відкриймо своє серце, щоб Слово Боже могло замешкати у ньому. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос Воскрес!